Віталій Мандзин – новий талант українського біатлону. Саме так нещодавно прокоментував результати 19-річного тернопільського біатлоніста Юрай Санітра. Віталій Мандзин став бронзовим призером літнього чемпіонату світу серед юніорів у гонці переслідування. А в контрольних гонках перед стартом сезону юний біатлоніст став найкращим серед чоловіків збірної, чим точно усіх здивував. Проте через брак рейтингових очків Мандзин не має права виступати на Кубку світу. Адже до цього спортсмен брав участь лише на рівні змагань серед юніорів та юнаків. Проте в цьому сезоні Віталій Мандзин отримав перепустку на Кубок IBU, де й почне набирати такі важливі для себе рейтингові очки. Якщо буде така можливість, каже тренер чоловічої збірної, я дам йому шанс виступити на Кубку світу. Але поки що важливо не тиснути на нього та поступово працювати на перспективу.